Ну що, ребята, я насправді зараз досить сильно так хвилююся. Я зараз сходив буквально півхвилини, півтори хвилини, думав, де знайти собі місце, як собі краще почати зараз це відео. Та й просто зараз поставив камеру і починаю зараз прямо говорити в неї. У нас з вами починається новий серіал в моєму житті. У нас зараз ціль стоїть для того, щоб я почав мати оберт в суму 100 тисяч доларів на місяць з двох своїх бізнесів. Які два, які саме, я сьогодні вам розповім, і ми сьогодні також про них будемо говорити. Але, ребят, дивіться, що я вам хочу показати. Цей формат, він має бути максимально трушним. Тому зараз залітаємо в мірокарту, я вам буду показувати, що як виглядає, що я взагалі спланував. Перше, це у нас така історія, де ви можете побачити формати. Тобто, ну, тут в мене прописані історії, де ми розуміємо, що зараз я буду в суперактивній фазі взагалі працювати, робота, але також не забуваємо про work-life balance. Також в мене будуть стояти цілі по моїй фізичній формі, займатися спортом і так далі. Тобто буде <laughs> дуже багато такої двіжухи. Але що в нас буде? Це саме головне, що в нас буде правда без прикрас. Тобто я хочу з вами ділитися і показувати, що в мене виходить, що в мене не виходить. Можливо, десь ми наймемо неправильного співробітника, де попрощаємося з ним чуть ли там не в перший тиждень, або понесемо якісь фінансові витрати нерелевантні. Я вам це хочу розказати, хочу вам про це показати, щоб ви дізнавалися, як виглядає картинка насправді. І ви бачили все, як воно є. Друге, це я показую вам кожен крок. Тобто в мене є два діючих бізнеси. Це перше, це агентство рекламне, про яке я сьогодні також буду говорити, і навчальний продукт, який я також формую більше в бізнес, який не залежить лише від мене одного. У мене є партнер, у мене є там люди, співробітники, з якими ми працюємо. І відповідно я буду показувати, як я розвиваюся в одному напрямку і в другому напрямку, які фінанси вони мені дають і що я від цього відповідно отримую. Окей, третє, роблячи якісь конкретні кроки, звичайно, у мене будуть дуже багато нових інсайдів та думок, які я хочу вам показувати, ділитися. Десь буду акцентувати на них увагу і виділяти, наприклад, ролик лише про те, як ми побудували конкретний відділ в агентстві. Супер, це буде один ролик лише на таку тему. Другий ролик у мене буде на тему, як я, наприклад, щось зробив зі студентами, додав якусь нову фічу, яка мені дала класний результат. Взяли, виділили місце, записали. Ви про це дізналися просто отак прямо на цьому каналі. Що в нас далі? Далі, це саме останнє, місячні звіти. Тобто фіксація результатів. Я буду чітко показувати, що в мене вийшло, що в мене не вийшло, який в нас вийшов ітоговий банк, тому що в нас є ціль 100 тисяч доларів оберту на місяць. Відповідно, я повинен вам показувати, скільки в мене виходить кожного місяця. Ну, це ще не заробляти, ви ж самі розумієте, який оберт в бізнесі виходить з місяця на місяць. Десь може бути скачки, десь може бути більше, десь може бути менше. Ви все бачите як на ладонях. Супер.
З цим ми закінчили. Ну що, другий досить такий великий блок – це те, що я хочу, щоб в нас було з вами одне ком'юніті. Я розказую вам, я показую, як в мене відбувається в житті, а ви взаємодієте зі мною. Ви мені можете задавати питання, ви можете розповідати, що, як у вас відбувається. Ми один одного будемо закачувати енергію. Відповідно, заходимо на мірокарту. Дивіться, ціль, звичайно, ви вже зрозуміли, це показати, як я з двома активними бізнесами генерую 100 тисяч оберту при рентабельності 30 та 50% відповідно там до бізнесу. Буду вам ще про це розказувати. Далі це в нас буде сенс. Дивіться, трансляція особистої трансформації, щоб знайти однодумців зі схожими цінностями та передавати свій особистий досвід. Прекрасно. Всі, хто зараз дивиться це відео, це мої однодумці. Ви кайфуєте, ви вже дивитеся цей відос, мабуть, п'яту чи шосту хвилину. Молодці, я дуже радий за вас. Тому, як результат, я придумав таку історію, що ми створимо з вами один чат, одне ком'юніті, куди ми будемо скидувати свої перемоги, які зараз я вам розкажу. Дивіться, цей чат називається #BeActive. У мене взагалі була така програма, де дуже багато крутих відгуків, вона була умовно безкоштовною. Туди залітало чисто ком'юніті, ми вставали зранку, ми писали вдячності, ми займалися кожен день спортом, ми ставили перед собою цілі, їх досягали. Тобто класна двіжуха. І дуже багато хто хоче її повернути. От ви можете зараз навіть побачити тут коментарі від людей, які кажуть, коли вже BeActive стартане. Так от, ребят, створюємо один чат, безкоштовний. Просто заходьте в цей чат, і тут кожна людина буде ділитися своїми перемогами, показувати, як вона займається спортом, які вона перед собою цілі ставить, чого вона досягнула. Можливо, хтось з вас запитає пораду. І я не маю права вам в цьому відмовити. Я хочу вам допомогти, хочу підсказати, сказати, як з моєї точки зору краще буде прийти до результату або вирішити ту чи іншу проблему. Тому, що ми робимо? Залітаємо в BeActive, і от це буде так виглядати чат, в нього буде там така аватарка, і тут ми будемо закидувати інформацію один на лайфі, будемо спілкуватися з вами кожного дня. Відповідно, правила чату у нас будуть досить прості, ви їх прочитаєте в чаті, все буде там розписано, розказано і так далі. Будемо ділитися тим, як ми займаємося спортом, допомагати іншим колегам, знаходити собі ком'юніті. Тому, якщо ви хочете рости на протязі двох наступних місяців, ребят, залітайте, я буду радий взаємодії з вами. Ребята, дивіться, ми зараз на половині відоса. Я хочу в наступне, це хочу вам розповісти, якими я бізнесами займаюся, які в мене є активи, чого я буду досягати, тобто далі буде саме м'ясо. Але дивіться, зараз я вас дуже прошу виставити сторіс, написати коментар під цим відосом. Тобто, що вам подобається, чи не подобається, що ви підтримуєте таку двіжуху, хочете за цим всім дивитися, я буду тільки радий. Відповідно, тому я вас хоч простимулюю. У мене є взагалі відос, тобто, який ви можете побачити, був майстер-клас, де ми показували внутрянку моєї агенції. Ми Тупо 2,5-3 години спілкувалися, що і як в нас побудовано. Якщо вам це цікаво отримати безкоштовно, відмітка в сторіс, і ви це отримаєте. Також всі, хто залишать коментарі під YouTube роликом цим, ми розіграємо 1000 гривень. Ну, не ми, а я. Я розіграю 1000 гривень. Тому, ребята, є для вас стимул. Давайте будемо наганяти двіжа сюди і працювати разом. І так, ребята, давайте зараз передивимося мої активи, які є. Я вам сказав, що займаюся двома бізнесами. Перший – це рекламна агенція, другий – це навчальний продукт для фрілансерів, які хочуть переростати вже в щось серйозне. А для мене це digital-підприємець. Супер. Тоді давайте про це поговоримо. Відповідно, це рекламна агенція, де, дивіться, як ми займаємося. Рекламна агенція, яка надає послуги Meta, Google, TikTok, ADS, email-маркетинг лише для англомовних клієнтів з Tier 1 країн. У нас є такі регалії, що в нас відкручено бюджет вже там більше 5 мільйонів доларів. Це перше. Друге, це в нас зараз 43 активних проекти в місяць. І третє, ми спеціалізуємося в e-com, EdTech та апках. Ну, якщо у вас є такий бізнес, будь ласка, звертайтесь, ми з радістю покажемо вам наші результати. Далі, команда. У мене в команді працює 18 людей. Це проджект-менеджери, байери, HR, операційний директор, лідгени, тімліди, sales, тобто full stack упаковка. Тут я займаю саме роль власника. Окремо ми ще будемо про це говорити. Я вам покажу, розкажу все, як воно виглядає, яка там внутряночка, скільки заробляю і так далі. Але зрозумійте, в агентство я витрачаю приблизно 4 години на місяць. Давайте розмиємо це до 10 годин на місяць, якщо рахувати якісь ще чати і так далі. Тобто дуже мало. Окей, далі, результати. На даний момент у нас оберт сягає від 25 до 29 тисяч доларів на місяць. Оберт. Вот, відповідно, про рентабельність я розкажу пізніше. І в нас є цілі. Які в нас зараз цілі? У нас зараз ціль дорости до виручки в 40 тисяч доларів. Звичайно, це не кінечна ціль, вот, але які ми перед собою ставимо задачі. Перше, це побудувати відділ лідгену через англомовні бази. Дуже цікаво, я вам буду розповідати, як це все будується, як ми приймаємо рішення. Я думаю, це прям, ну це для душніла, якщо чесно. Друге, опанувати рекламу на свої послуги на англомовному ринку, а там ціна клієнта виходить 500 плюс доларів, відповідно, потрібно бути готовим інвестувати гроші. Третє, створити відділ контенту всередині агенції. Це прям важлива задача, важлива. І четверта, це заскейлити топ 3-5 клієнтів в X3-X10 за нашою новою технологією. Що це за технологія? Ми недавно брали консультацію в жорстких експертів, де ми заплатили за 1,5 години 1000 доларів. Це реально так. І відповідно вони нам розказали, показали на прикладі своїх кейсів, як вони скейлили клієнтів в трафіку там з рекламного бюджету в 40 тисяч до 300 тисяч. І це феноменально. Мені дуже сподобалась консультація, я кайфую, відповідно, ці знання потрібно впроваджувати в житті. Тепер поговоримо про друге. Це EdTech компанія, навчальний продукт.
One Person Academy. Продукт називається One Person Club. І так, що це у нас є? Позиціонування. Навчальна програма, яка дає найактуальніші знання по росту фрілансерів з різних ніж: реклама, дизайн, сайти, маркетинг, продакшн до digital підприємця. До підприємця. Тут є дуже велика складова, чому я саме так це все називаю, пізніше про це поговоримо. І так, у нас є два види студентів. Перший – це фрілансери від 2 до 10 проєктів, тобто маленькі фрілансери, які хочуть вийти на оборотку в 10 тисяч доларів. Супер, класно, будуємо lead gen, sales відділ, підвищуємо середній чек, ростемо. І є другий вид клієнтів, це вже власники команд та агенцій від 15 проєктів до 90. У нас був клієнт, в кого було 90 проєктів, це круто. Вот, але тут вже задача інша. Вони вигорають від роботи, тому що все залежить від них. Тобто вони як білка в колесі бігають, бам-бам-бам-бам-бам, в них не побудовані процеси. Відповідно, разом з ними ми будуємо операційку, стабільний бізнес для того, щоб бізнес міг рости без втручання власника в операційну його діяльність. Трішечки складнувато, розумію, йдемо далі. Команда. Зараз в мене там працює всього 4 людини. Мій партнер Катя, я працюю, Ульяна Project Manager і Поліна Content Creator. У нас також є 3 трекера, 3 куратора. Це наші найкращі студенти, яких ми запросили з нами разом вести нову групу і давати найактуальніші знання вже від них. Окей, ще плюс 3 людини, з ким ми розвиваємо всю цю історію. Далі, результати. Дивіться, наше навчання, воно досить молоде. Ми його почали офіційно з осені минулого року, це з осені 2023-го. І поки що у нас прийшло 100 людей. Це небагато, але з середнім чеком в 2,5 тисячі доларів. Супер, у нас середній чек досить високий, тому що інформація там <laughs> ого-го яка. І ми працюємо 3 місяці з людиною, тобто це по 600, по 700 доларів в місяць плюс-мінус. Відповідно, у нас ребята приходять за такими результатами, це там вирости в проектах від 2 до 34, підняти середній чек там, від 250 до 1500 доларів. Або там делегувати операційку та зайняти роль власника або CEO свого бізнесу. Тобто воно по-різному. І це, що я проговорив, це якраз таки є кейси наших студентів. Супер. І цілі. Дивіться, у нас цілі – це щоб це навчання воно стало найпізнаванішим та результативним навчанням для фрілансерів. Тобто, яке за 24 рік пройшло 200 людей. Тобто, нам потрібно тільки за 24 рік, щоб його пройшло 200 людей. На даний момент його проходить приблизно 60 людей, там до 70 плюс-мінус. От, відповідно, нам потрібно до кінця року ще 130. Одна з таких цілей, дуже цікава. Окей, і середній бал NPS, це задовільність наших студентів навчанням, це 9,5, що є майже топ-топ-топ-топ-топ-топ.
Відповідно, в мене є три цілі: це побудувати три автоворонки до кінця літа з окупністю там 150%. Потім розкажу, складно, але розкажу. Виступити на онлайні в аудиторію 3000 людей, до кінця року на 3000 людей виступити. І 30% нових учнів приходять виключно по рекомендаціям. Будемо це замірювати, будемо на це дивитися, і для нас це дуже важливий показник. Відповідно, ось мої два бізнеси, якими я займаюся. І відповідно вони зараз мені генерують основний мій прибуток. Що в нас виглядає? Дивіться, на даний момент ці два бізнеси генерують на місяць, якщо ми будемо розбивати дебіторку чітко по місяцям, це приблизно 40 тисяч доларів на місяць. Відповідно, до моєї цілі не вистачає 60 тисяч доларів. Це більше половини. І це мені потрібно вирости більше, ніж у два рази. Будемо рости разом, я дуже радий. Тому зараз я вас познайомлю зі своїми цілями, які я ставив на 24 рік. Ці цілі, вони знаходяться саме тут. На своїх YouTube роликах я їх доволі часто показував. Тут часи, тут у нас запуск, тут в нас була подорож в Париж, і вони були виконані. Половина з них була виконана. Я вам зараз давайте пройдемося детально по кожному. В 24-му році я поставив собі такі цілі, як жим 130 кг. Не виконав. Поки що не виконав. Запуск на 50 тисяч доларів виконав, це було весною цього року. Кейптаун ми замінили на Париж. Ми поїхали не в Кейптаун, ми поїхали в Париж. Тому виконали, супер, мені сподобалось. 50 проєктів агенції. Ні. Ми доходили до такої планочки, но не закріпилися на ній, і це мінус. Потрібно закріпитися. Тому далі я купив годинник Omega Aquaterra. Це годинник за 7,5 тисяч доларів, про який я розказував в своєму влозі на Ютубі. І ось саме він. Цей прекрасний годинник, боже, як він мені подобається. Да, ребята, він дуже класичний, він не попсовий, це вам не ролікси, це вам не хайпажорська якась історія, як в інфобізнесменів. Це Омега за 7,5 тисяч доларів. Люблю цінувати та поважати. Окей, і що в нас? 10 тисяч підписників на YouTube каналі. Ви поняли, чого я стартанув цей челендж, да? Будемо добивати. Потрібно над цим працювати. І дивіться, саме така основна історія, хочу вам зараз порадити. Для того, щоб мені комфортно було їх досягати, в мене немає, ну, в мене висить плакат. Я постійно бачу свої цілі, я постійно про них пам'ятаю. І плюс я вам дуже сильно рекомендую це завести собі телеграм-канал, там, де ви є один учасник, де ви пропишете усю рефлексію за минулий рік, поставите собі цілі на новий рік і будете від цього відштовхуватися. Постійно там раз в місяць, раз у 2 місяці будете здавати собі фідбек. Як ви просуваєтеся до цих цілей, як ви Працюєте над ними, чого ви досягли, чого ви не досягли. Тому що для мене це було насправді дуже круте рішення. Так як, по-перше, мій канал називається так, як я ставив собі ціль. 2024 рік, 300 тисяч доларів заробітку і медійність. Прекрасно. Там вся моя рефлексія, що я собі ставлю, що я виконую, що я не виконую. І ви, як можете побачити, я чітко давав собі зворотній зв'язок. Ні, я це ще не виконав. У нас вже пройшло півроку, я ще не виконав такі цілі. Бісить? Звісно, бісить. Все, супер, зафіксували, які ми дії будемо виконувати далі, рухаємось. Взяв сам перед собою, відчитався для того, щоб досягати нових вершин. І тепер я замінив три виконані цілі на нові. Так як, нагадаю вам, що ці цілі були поставлені на півроку. Це, звичайно, не на весь рік. І лише три з них виконав. І тепер їх потрібно замінити. Так що у нас помінялося? У нас помінялося те, що у нас повинен бути запуск до кінця літа на 100 тисяч доларів. Це перша історія. Друга, я хочу купити ще собі годинник Hublot Classic. До речі, хто не знає, коли займався продажею фейкових годинників, і в мене є Hublot Classic, от вони. Hublot Classic, дивіться, які. Опа, і ззаді, і ззаді, клас. Але це фейк. Він коштував мені в закупці 65-70 доларів, не пам'ятаю. Тепер я хочу купити оригінал. Це буде коштувати 10 тисяч доларів. Ще одна ціль – це поїздка в Таїланд. Ми їдемо в кінці вересня в Таїланд жити приблизно на півроку. Все вам розкажу і покажу. Ви будете бачити самі перші. Що в нас виходить? Я вам про все розповів. Тепер ви знаєте, які в мене є цілі, що я виконав, що я не виконав, що я перед собою ставлю, для чого взагалі створений цей серіал, як ви можете на нього повпливати і отримати користь від нього. Нагадую вам, що підписуємося на цей канал, заходимо в телеграм-чат, спілкуємося, даємо звітність по своїм цілям. До речі, дуже круто буде, якщо кожен напише взагалі, які в нього цілі, які в нього плани до кінця цього року. І ми разом будемо рухатися з вами до вершин. Ну що ж, було трошки страшнувато, але ми вже почали. Тому поїхали!